Всім привіт! У нас з вами невеличкий, невеличке заняття, невеличкий урок по нанометалам. Це відео буде розповсюджене для тих, хто купляв ці бутилочки, і я вам розкажу, що можна з ними робити. Так, це не обов'язкові ем, прийоми, але щось просто зібралося в голові, і хочу вам показати, як працюється з біохімією і як працювати з польовими структурами за допомогою цих металів. А якщо ми кажемо про біохімію, то е, мідь, вона у нас працює більше з запальними процесами, з грибками та з продукацією е, білків шкіри, для того, щоб еластину та колагену. Золото також колаген а, з біохімічної точки зору це бактеріостатична сполука. Бактерії не, не розмножуються, якщо нанести золото. А срібло також бактерії та інші паразитарні а, утворення. І а, платина, в принципі, не має дока-, ну, доказаної якоїсь бази впливу на бактерій або грибки, але те, що я побачив, вона дуже змінює кровообіг у тканинах. І там, де вона наноситься, тканини дуже розігріваються за рахунок нової крові. Зараз покажу деякі моменти, як можна себе протестувати, як можна протестувати людину, до якої ви щось будете добирати. Найперше, ну, лягай просто. А, коли було останнє тренування,
Три дні назад.
що, що качалося?
А, грудь, спина.
А, чи є якісь е, ці кріпатури?
А, легкий дискомфорт в зоні трапеції.
В зоні трапеції, добре. А, яка частина?
Ліва.
Верх-низ?
Вверх.
Верх лівої частини. А, ну, добре. Розвернули ручку, натисни вниз. Ми питаємо це взагалі в самому м'язі. Втримай. Сам м'яз нам дає відновлення, а далі ми підбираємо сполуку, яка буде давати відновлення дихання нашому клієнту, покращення дихання, ну і покращення тесту. Якщо ви підбираєте для себе, то можна лише по диханню. Наприклад, болить якась частина, ми маємо прикласти сюди пузирьочок, пляшечку і подивитися, як змінюється дихання. Давай так, вдих-видих.
І так вдих-видих. Так вдих-видих. Золото дало відновлення. Втримай. Ми майже одразу бачимо ем, зміну тонусу, саме тому, що е, нанометали, вони досить швидко дифундують в шкіру і проникають в ті частини, які м, необхідно. Ну і до того ж вплив іде не тільки на з хімічної точки зору, але й з психологічної. А, із того, що ем, можна використовувати кожен день, це особливо після тренувань, якщо забиті е, ми, е, м'язи, які треба відновити, то е, зазвичай там використовується платина. Платина досить добре розганяє кров і відновлює м'язи для тренування. Як це можна підтвердити? Наприклад, ми взяли ручку і протестували сюди. Натисни. Раз, два. На третій раз чомусь розвалився. Фактично його м'яз каже, ну, три рази я пожам, пожму щось, а більше не можу. Можна я підніму? Я спеціально на одну частину тільки наніс. Втримай. Розвалився на п'ятий раз. Тобто, фактично, ми можемо збільшити кількість підходів, ми можемо збільшити кількість навантаження на м'яз, ну і він змінить свою структуру. Поклади дві ручки на ліву і на праву зараз. Відчуваєш різницю температури?
Угу. Тут гаряче.
Після платини дуже розгарячається місце, туди просто приходить кров, ну і відновлення м'язів іде набагато ліпше. Ще один момент. Те, що люди часто використовують як допомогу своїм судинам ніг. Ввечері, наприклад, встати в берізку, поставити ноги на високу частину. Зараз поклади. Я просто Протестував, підняв ноги наверх, відпустив. Угу. І протестував. Це називається ретроградний тест лімфи, коли ми фактично всю лімфу з нижніх кінцівок направляємо до е, тулуба людини. Е, зазвичай це рекомендується для ніг, але ніхто не каже, куди ця лімфа піде далі. І зазвичай, якщо це зробити ввечері, то погіршується травлення і потім проблеми з Ж К Т. Тому що лімфа не може пройти далі, ніж а, сам живіт. Як ми це можемо змінити? Ми підняли свої ноги, а далі ми так само по тесту або відпусти, або по диханню, або по тесту можемо подивитися, що нам а, підходить для живота. Ми пшикаємо на область а, ближче до пахових складок, просто для того, щоб а, розгрузити ці лімфовузли. Знову підняли ноги. У нас не розвалюється лімфатична система в області, ну, на верхньому рівні провокацій. Якщо ми догрузимо свого клієнта і поставимо на К двадцять сім і додатково догрузимо лімфу, він все одно розвалиться, і тоді нам треба буде знайти місце, куди лімфа не відтікає. Це селезіночний угол. Втримай, втримай, втримай. Фактично зараз е- лімфатична система каже, що вона збалансована. Пам'ятайте, що е- порушення в лімфатичній системі завжди йдуть парами. І якщо порушений один лімфоузол, в нього буде пара, який е, буде більш скритий, е, прихований. Ще одну частину, яку я хочу в біохімії показати, це провокація запальних е, процесів на різному рівні е, людини, на різному рівні порушень. Що я маю на увазі? Дуже часто в нас бувають, наприклад, насморк. Ми можемо це протестувати е, за допомогою провокації шмигни в себе носом. Дуже різко і так втримай. І якщо ми отримуємо гіпотонію або а, запаморочення, або мені стає не дуже добре, коли я шмигаю носом, ну так, в голові щось паморочиться, мені треба знайти а, підпотиличні лімфоузли, на які я нанесу якусь сполуку. В даному випадку протестувався, протестувалося срібло, і це логічно, тому що тут можуть бути бактерії. Давай ще раз. Провокацію для носу мій клієнт витримує. Провокацію для запальних процесів в роті – це стиснути зуби і розслабити. Тут в нього немає порушення. Провокації, дві провокації для горла. Перше – це зробити так. <clears throat> Це зв'язки. Якщо йде запалення, особливо у тих, хто заробляє зв'язками, ну, у різних співаків, ця провокація якраз нам дає можливість е, побачити запальні. Е, і наступне після <clears throat> це ковтнути. Це додає динаміки горлу. А тепер покашляти. Тепер різко на мою руку надавити животом. Втримай. Ноги разом стиснути і розслабити. Коли ми кашляємо, це провокація легень та всього перикарду. Коли ми різко тиснемо, фиркаємо животиком, це провокація запально, запальних е, порушень на рівні органів Ж К Т. Та як коли ми стискаємо ноги між собою, це репродуктивні органи. Наразі мій клієнт не показує дисфункції лімфатичної системи, ну, те, що я можу зараз спровокувати. Користайтесь, пробуйте, пишіть, можна буде задавати мені питання, я буду відповідати. Дякую.